Талановита молодь п'яти областей України виборювала гран-прі всеукраїнського фестивалю "Шукаємо і ростимо таланти України", який проходив у Житомирі. Учасники конкурсу змагалися у чотирьох номінаціях: вокальне, інструментальне, хореографічне мистецтво і художнє слово.
Організатори фестивалю – це Міністерство культури України, це Національна академія Київська, це наш інститут, це обласне управління культури, обласне управління освіти, департамент сім'ї й молоді, обласні організації і, звичайно, міські управління культури, управління освіти, департамент сім'ї і молоді і, звичайно, наша обласна філармонія імені Святослава Ріхтера. Серед учасників фестивалю є представники 10 регіонів Житомирщини, зокрема, західні регіони: Львівщина, Рівненщина, Івано-Франківщина, Хмельниччина, Вінниччина, і цей список ще можна продовжити, навіть місто Київ, не кажучи вже, звичайно, про наш славетний Житомир і Житомирський край.
Щороку географія конкурсу поширюється. За словами директора Житомирського інституту культури та мистецтв Леоніда Данчука, фестиваль – це ще й пошук майбутніх талановитих студентів.
Є досить цікаві персоналії, талановиті молоді люди, які мають фахову певну підготовку. До цього треба готуватись і викладачам, щоб вони були на рівні. Ну і, звичайно, якщо ті, кого ми прослухали, вони стануть нашими студентами, то вони порадують і Житомирщину, і Україну.
Оцінювати конкурс було надзвичайно важко, як обирати кращих з найкращих, розповідає голова журі Юрій Градовський.
За великим рахунком, журі небагато було роботи, тому що самі конкурсанти оцінювали своїх колег. Одного супроводжували оплесками, а іншого виконавця супроводжували оваціями. Ми справді от впродовж 5 років фестиваль проводиться, так, завдячуючи Леоніду Івановичу Данчуку. Так? В цьому році ми його назвали "Шукаємо, ростимо таланти". І ви знаєте, приємно, що ми знайшли таланти. І знаєте, от як кидаєш зерно, а потім його по чуть-чуть підливати, і дерево буде розростатись. Я глибоко переконаний в тому, що ми вчора знайшли оте зернятко, кинемо його в землю, так? І по чуть-чуть будемо підливати. І я глибоко переконаний, що ті молоді люди, які вчора, можливо, робили на сцені нашої філармонії імені Ріхтера, скажімо, там, перші кроки, На професійній такій великій сцені. Я глибоко переконаний, що справді завдячуючи нашому фестивалю, вони стануть справжніми артистами, справжніми зірками, справжніми патріотами нашої держави.
В Україні війна і суцільне зубожіння, тому цього разу організатори сумнівалися, чи не на часі влаштовувати фестиваль, чи відгукнуться на нього інші регіони України.
От не дивлячись на ту скруту, яка в цілому держава переживає, здавалось би, не до пісень, не до поезії, ні до танців. Але от учора були такі виконавці, що, ви знаєте, ідуть мурашки по тілу. Можливо, десь дитя ще сире, як називається, що називається, так? Але настільки це красиво, настільки це душою.
Але, незважаючи на складні часи, конкурс все ж таки відбувся. Найкращими в ньому стали наші земляки, вокалісти з Бердичева Максим Свиренко і Наталія Рушенюк. Сьогодні їх зірковий час.